Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки Джейк Салліван підкреслив, що його країна і надалі буде допомагати Україні і сподівається на успіх у її наступі на позиції російських окупаційних військ на українській території. Саллівану довелося коментувати текст у американському виданні «Вашингтон Пост». Як відомо, в цьому тексті із посиланням на певні джерела у американській розвідці журналісти стверджують, що Україна швидше за все не зможе досягти ключової мети наступу – звільнити Мелітополь і таким чином створити проблеми із функціонуванням так званого коридору від Ростова до окупованого Криму через окуповані території самої України. Однак Джейк Салліван нагадав, що не варто робити прогнози у війні, яка є непередбачувана за своєю сутністю. Радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки нагадав, яка кількість аналізів і прогнозів з'явилася за останні 2 роки, і як ці прогнози і аналізи змінювалися у міру того, як змінювалися самі умови на полі бою. Я вірю і маю впевненість у спроможності і особливо хоробрості українських військових, здатних досягати подальшого прогресу на полі бою, сказав Джейк Салліван, відповідаючи на питання журналістів, пов'язані з публікацією у Вашингтон Пост. До речі, для того, щоб військові не просто проявляли хоробрість, але й мали можливість боротися з російськими окупантами за допомогою сучасної техніки, їм, звичайно, потрібні нові поставки. От на брифінзі у Білому домі говорили не тільки про тексти, але й про літаки F-16. Джейк Салліван підтвердив сьогодні згоду адміністрації президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена схвалити надання Україні винищувачів F-16 вже після того, як українські пілоти завершать навчання на цій техніці. Він підтвердив існування листа держсекретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена, який звернувся до своїх колег у Данії та Нідерландах з формалізацією готовності після завершення навчань і у консультаціях із Конгресом Сполучених Штатів схвалити надання F-16. Таким чином, як сказав Джейк Салліван, просто поставлений знак оклику на давній американській обіцянці. Варто нагадати, що постачання F-16 – це одна з найважливіших вимог України до союзників, і дійсно ці літаки можуть у майбутньому змінити ситуацію на російсько-українському фронті. Ми бачимо, що Наступ Збройних сил України на позиції російських окупантів може бути зовсім не останнім у цій війні. Ба більше, російське керівництво на чолі із Володимиром Путіним взагалі вважає, що здатне провести багаторічну війну на винищення українських можливостей. Однак, якщо у українських збройних сил буде сучасна техніка, здатна знищувати оборонні позиції росіян на окупованих ними територіях, винищуватися будуть не українські, а російські ресурси. І за кілька років ми зможемо говорити, якщо не про припинення російсько-української війни, так принаймні про значне зменшення її інтенсивності. Для цього і потрібна новітня американська техніка. І, звичайно, вона потрібна вже навіть не завтра, а вчора. Однак ми знаходимося в тій ситуації, в якій ми знаходимося, і маємо сподіватися, що літаки вже невдовзі дійсно поступлять на озброєння українських збройних сил і у майбутніх наступальних діях на позиції російських окупантів Збройні сили України зможуть скористатися не просто західною технікою як такою, а й власною перевагою у повітрі. І, можливо, це примусить російського президента Володимира Путіна замислитися взагалі про перспективи російсько-української війни і подумати, хто ж виснажиться через роки цієї боротьби – Україна чи все ж таки очолювана ним Російська Федерація. Між тим, країни, які сподівалися на продовження зернової угоди і не дочекалися такої обіцянки від президента Російської Федерації Володимира Путіна, який вирішив вийти з домовленостей насамперед для знищення українського агросектору і провокування голоду на глобальному півдні, зараз намагаються підготувати нову зернову угоду, однак таку, яка вже не буде спиратися саме на постачання українського збіжжя. Видання «Більд» підкреслює, що Росія, Туреччина і Катар вже наблизилися до підготування такої нової зернової угоди. Вона має на меті постачання російського зерна до турецьких портів для найбідніших країн світу, а спонсором цієї угоди буде Катар. Більд переконує, що таке рішення може бути досягнуто вже у вихідні, і для цього до Будапешту прибуде президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. З російської сторони, немов би, таку угоду збирається підписати очільник Татарстану Рустам Мінніханов, який вже прибув до угорської столиці. Що ж буде з українським зерном? Більд підкреслює, що очільник зовнішньополітичного відомства Туреччини Хакан Фідан Пропонував Росії повернутися також до можливостей використання українського зерна в такій угоді і спільних дій під егідою Організації Об'єднаних Націй. Однак, як відомо, під час останньої розмови із міністром закордонних справ Туреччини Хаканом Фіданом, міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров категорично заперечив можливість відновлення зернової угоди за участю України із українських портів, а натомість запропонував турецькому колезі підготувати інший варіант, який не буде враховувати українські інтереси. І от якщо у Будапешті буде підписано нову зернову угоду, це буде означати, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган погодився з цією пропозицією російської сторони. Однак насправді назвати таку домовленість справжньою зерновою угодою просто язик не повертається. Адже сутність зернової угоди, в якій використовувалося українське збіжжя, було в тому, що велика кількість продукції не дозволяла серйозно підняти ціни на ринку. Що б там Росія не постачала за посередництвом Катару і Туреччини найбіднішим країнам світу, ціни все одно будуть зростати, тому що зерна буде набагато менше. А це означає, що у зоні ризику опиняться зовсім не найбідніші країни світу, які, можливо, задовольняться безплатним російським зерном, а країни, так мовити, середнього рівня доходів. Країни глобального півдня, звичайно. І в цих країнах, як правило, коли дорожає зерно, починаються серйозні соціальні конфлікти, збурення, революції. За великим рахунком, знаменита арабська весна починалася саме тому, що почали підвищуватися ціни на їжу. І, очевидно, саме цього добивається президент Російської Федерації Володимир Путін, тому що він сподівається, що такі соціальні конфлікти спровокують величезну міграційну кризу, яка буквально заллє Європейський Союз, призведе до збільшення позицій правопопулістських сил і до конфліктів між самими країнами-членами Європейського Союзу. Так що все це, так мовити, крокодилові дарунки. І залишається тільки дивуватися, що турецький президент Реджеп Таїп Ердоган йде на фактичну легітимізацію зусиль російського президента по дестабілізації країн глобального півдня і при цьому дозволяє йому зробити вигляд рятівника країн цього самого глобального півдня від фактично неуникненних в такій ситуації соціальних проблем. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру!